Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні я вас навчу, як правильно відварити печінку, щоб вона була смачною. Беремо каструлю, наливаємо один літр води, всипаємо лавровий лист і перець горошком. Всипаємо сіль за смаком. Вкладаємо чотириста п'ятдесят грамів курячої печінки. Спочатку добре промийте курячу печінку під холодною водою. Якщо є жовчні плями чи залишки жирів, обов'язково видаліть їх, щоб страва не мала гіркоти. Печінку треба готувати на середньому вогні. Як тільки вода закипить, ви помітите піну. Її потрібно зняти, щоб бульйон залишився прозорим. Доводимо до кипіння і будемо варити десять-п'ятнадцять хвилин. Пройшло десять хвилин. Куряча печінка готова. Якщо всередині вона м'яка і світло-коричнева, просто розріжте шматок ножем і перевірте. Курячу печінку потрібно варити десять хвилин, а яловичу чи свинячу потрібно варити п'ятнадцять хвилин. Пам'ятайте, не переварюйте печінку, іначе вона стане сухою. Охолоджуйте печінку в бульйоні. Коли вона вам потрібна, тільки тоді виймайте з бульйону. Так вона буде м'якою. Готуйте з любов'ю і нехай вам все вдається.